Так от, а тепер я хочу пройтися по передачі Марка Солоніна, <clears throat> там, де він вертається до традицій. Я розумію, що всі євреї розраховували на те, що вони в Україні розбудують небесний Єрусалим. <clears throat> Любий, як правильний підхід, любий правильний підхід, запланований, наприклад, ще тисячі років чи 800, чи 80 навіть років назад, він має якби своє обґрунтування, звичайно, що облюбувавши красиве місце. От, наприклад, коли я була в Ізраїлі, яке б місце б я могла б для себе виділити? Наприклад, Гефсиманський сад. Там, де тисячолітні оливи. Я сьогодні заслуговую, аби бути там похороненою на правах того, що я пройшла те, що описано в Біблії. У мене є таке моральне право і право від вищих сил, аби я була похоронена на оглядовій площадці в Хайфі. У мене є право тепер поновити, наприклад, всі розказки про гроб Господній, зібравши всі ті їхні історичні пам'ятники, які вони розписали в Іордані, здираючи за сорочку, аби скупатися в Йордані, по 20 доларів, що роблять євреї. Яким же чином євреї заробляють? Вони беруть 100 доларів, аби відправити у гроба Господнього відправити службу. 100 доларів за записочку. Можеш туди вписати, звичайно, що не більше 20 чоловік. Раніше так було. Тепер порахуйте, будь ласка, скільки святих місць у Ізраїлі на Сіонській горі. Коли нас возили в паломництво, ми кожен залишали, хто, звичайно, що мав, тому що сама путівка туди вже стоїла більше як 1000 доларів.
<clears throat> І от, заходячи в кожну церкву, ти, звичайно, лишаєш якісь гроші, записочки. Звичайно, з того храми процвітають. А наші тупоморді, наші тупоморді, православні, греко-католики, ці всі протестанти, як вони ще звуться, там у нас купа таких сект, цих Єгови, вони всі розділилися, кожен гоцає свому Богу, кожен гоцає свому Богу і не бачить, що далося на його землю, там, де воно народилося. Тож бачиш, що є такі знання, за які рвуть сраку світові спільноти, за які рве сраку Москва, пішовши на вас війною. Но вони кончені до цієї пори не можуть узріти, що грамотний цадік, він приїхав у Умань, побачив це красиве місто, яке колись нам так красиво розбудував польський, такий же ж самий земельний барига, який закохався в Софію. Цей чоловік, він залишив по собі таке місце, там, де цадік захотів висрати своїх жидів. Ну вже ж граф Потоцький не мав коріння жидівське. Це треба просто дослідити. Дослідити треба. Граф Потоцький, який на крові таких самих хахлів, на крові хахлів він тягав усі ті граніти, на крові під кожною скалою, яка там вибудована, там похоронений не один гой, хахол, який колись тягав ті каменюки. Як ми сьогодні тягаємо каменюки, покамість Порошенко щось будує. Поки йде війна, Порошенко так само будує льодові стадіони, ще якусь фігню. І чогось ні разу туди теж не прилетіло. Ну, ні разу в Порошенка не прилетіло. Може, я помиляюсь, не знаю. Тобто це що? Це світовий заговор. Жиди не зачіпають своїх жидів. Жиди не зачіпають жидів. Яким чином Росія позбулася цього, його прибивши, який виїхав у Англію, не знаю, як його прізвище, я просто даже не знаю. Там у них був там такий Так от, <clears throat> приїхав цадік у 18 столітті, подивився, таке прекрасне місце, таке прекрасне місце Умань. Уже хтось постарався, уже хтось харкав тут кров'ю. Уже так само ці землі були цими рабами розорані. Уже в нас городу не найдеш, городу не найдеш, аби людина взяла і могла посіяти собі помідори. Усьо розхватали. Хто? Оці го раби, які дозволили жидам приватизувати усю землю і спродати його усій наволочі світовій. Чому ж то Марк Солонін у своїй передачі дістає перепис 18 століття і каже в цій передачі, яку я вам виставляла на Фейсбуці, що а українців то, які тоді считалися малоросами, не так то було і багато. Їх було практично скільки, скільки і євреїв. Я їм кажу, що порахуйте перепис 90-го року, ну Марк Солонін каже, а українці і ніколи й не хотіли своєї державності. Українці були такі, що і не хотіли своєї державності, з якого це чорта вони сьогодні виступили, коли на цю землю висрався їхній цадік. Висрався цадік, приїхав у 18 столітті. В 18 столітті. І от вся жидва поперла захищати війну, підохочувати українців іти на війну, фінансувати, бо ні один жид не взяв ружо і не пішов на першу лінію. Вони всі узялися в рупор, як Гордон, розказувати про праведну війну. Про праведну. Але потім, коли кончилися українці, вони оформили цих, це я навіть не знаю, це навіть не поліцаї, які були при Другій світовій війні. Це тільки поліцаї так виловлювали. Виловлювали корінний народ на убой. Тому що всякий адекватний чоловік, який розуміє, що на цій землі жили його діди, прадіди, і він тут залишиться жити зі своїми дітьми, він, звичайно, що піде без копійки захищати ту армію. Це держава має потурбуватися, де знайти кошти, аби цих вояк спасти і ще й зуміти відновити цей погром.
Але Солонін вилазить із передачею, що я хочу віджати надбання жидів, яке їм написав цар Соломон. Ніяким чином Солонін Марк не хоче змиритися, що точно такі знання, які далися царю Соломонову, тепер далися мені, Наталії Прокопенко, родова яка моя МагдалЬ-Каракоша. Ви можете мене обзивати туркменом, узбеком, я ж там бачила, що я не відповідаю вашій, як це, російській расі, да? <laughs> Ви мене можете циганкою називати, ви мене геть горшком можете назвати, но це не означає, що якийсь цадік, якийсь співкровка, який поночі спродав землю, як Зеленський з Порошенком і Софією Фединою, вони мають право продавати то, що я забороняю. Ні під які гарантії, ні під які, сука, пожертви, ні з безвиході, яку вам оформили ці, сука, Трампи, Орбани і Путіни, ви не маєте віддавати то, що по наслідству належить тільки вам, православній державі, яка з покоління в покоління була тут і яку обороняли наші козаки таким самим чином, бігаючи туди і сюди, тому що всі сусіди, які нас оточували, це були ті самі сусіди, що ви сьогодні бачите. Поляки, які зрікаються, висипають зерно. Ці ординці із московських боліт, які колись уже скупили лавру, а тепер, оказується, нащадки виставили права на лавру. Я являюся тим історичним нащадком, який повертає всю історичну справедливість, як Іордан, води вспять. Води вспять, Іордан каже. І тільки наші монахи і митрополити не розуміють, про що їм говорить Господь. Навіть якщо тебе, митрополит Онуфрій чи Павло, погнали з лаври, погнали з лаври, тебе погнали для того, щоб ти переосмислив і переусвідомив, де ти, шакал, перепродав свій народ.
Де ти, шакал, коли малював себе на фресках, не розумів, хто має стояти на фресках? Де ти, шакал Петро Порошенко, коли ставив на розширеному бізнесі і тих маєтках придбаних, ти поклав ще церкву і намалював там всіх своїх чад, Маринку і себе туди утокмачив. І себе туди утокмачив. Ну хто ж у нас має ставати у церквах святим? Якщо, наприклад, у Володимирському соборі тоді писали святу Варвару і всіх наших святих писали із простих звичайних людей, які сподобалися живописцям, які списували красиві, красиві, красиві образи з наявних людей. Зайдіть, будь ласка, у Володимирський собор, зайдіть, будь ласка, у любу стару церкву, подивіться, які там праведні обличчя на святих мужах. Подивіться, що таке святі мужі. Подивіться, чи видно на них, які вони були хрестопродавці. Скажіть, будь ласка, коли ви дивитеся, я зараз не хочу просто, я зараз не хочу навіть для реклами казати, називати ті церкви православні, за що я вам зараз хочу донести. Не хочу, тому що влупите або бомбою, або дроном, ці всі жиди зараз будуть спаюватися і будуть лупити, замовляючи уже Англію, як наш Залужний. Як наш Залужний пише, хто йому помішав виграти війну. Це ж треба бути такими дятлами, які не розуміють, чого я до них кричу. Тобто я їм наголошую, спасаючи їх і їхніх дітей, а вони, суки, покупляли ці фраки, усілися цими своїми сраками на дипломатичних посадах і пишуть мені статті. <laughs> Пишуть мені статті, що я ненависниця чоловіків і феміністка. Господі, горіли б ви в аду, суки дурноваті. Цей наш Якименко кончений, воно теж бідний, якогось недолугого черв'яка водить до себе на передачу у садочок, аби розказати, що фемінізм у нас в Україні поширюють. Воно не здатне навіть як своїм петушиним розумом співставити той матеріал, який давно був прихований і ніким не знаний. Воно тепер читає від мене і слухає з 19-го року Воно тепер вирішило, що я попираю його права, дебіл. Тобто, а що вже казати за цих жидів? А що вже казати, а що вже казати за цих кацапів, які вас кастрували, суки? А на що з вами таке робили? А на що з вами таке робили? А тому, що вони і знали вашу суть. Вони і знали вашу суть. <clears throat> Вони знали вашу суть. Тому то вас так принижували. І чи не договорилися це жиди із кацапами, аби таким чином вам показати, хто ви є? Але коли вам це освітлюєш, аби сказати, вам б'є по гордині. Ви не розумієте, що вам звертають увагу, аби ви оглядалися, з ким ви говорите, про що. З ким ви говорите і про що, я питаю? Якщо сьогодні Господь показує Онуфрія, а значить, вивірив його серце, тільки Господь, вивіривши серце людини, яка понімає, чи вона, яка вже зрозуміла, що вона де переступила, чи так і знаходиться в неведенні, чи так і знаходиться в неведенні, розказуючи, що я феміністка. Так от, <clears throat> Марк Солонін дуже розчарований із Табахом, дуже розчарований із, коротше, з Любарським, з усім, з ким вони там знюхувалися і сідали напроти Михайлівського собору. Це ж ніби вже ця краса ними була здобута. Гої вже практично були відвоювали їм цю державу. Їм треба було тільки влізти на міністерські посади. І тут <clears throat> вилізла ця феміністка, яка розказує, що не так все просто, не так все просто, жиди. Не так все просто. Як би ви не здавали, як би ви не здавали на закордон цю Україну, кому б ви її не спродали чи не заклали в кредит, усі ці кошти будуть перераховані, проаналізовані і виставлені на п'ять гарантів, які нам гарантували самостійність по Будапештському меморандуму.
Ніякого іншого підходу не може бути, тому що зараз кожна держава, я спеціально це зараз розказую, я могла б цього не розказувати. Ну, я переживаю, що раз уже ці кончені Залужні пишуть під диктовку Англії, яким чином треба добивати націоналістів і патріотів, то я переживаю, що люди далі не справляться, що це треба робити. Що це треба робити?